Доробив сьогодні мангал для нашої сім'ї, бо минулий викупили, а літо в розгарі, сім'я збирається до кучі, приходять друзі, треба щось зробити сімейне. І ось закінчив покрасочку. На сьогодні готовий наш мангальчик. Що в ньому є, стандартні функції. Під бутилочку моя розробочка прижилася і дуже класно допомагає шашлик готувати, є куди ставити що-небудь для поливу його м'ясцятого, щоб воно було рум'яне і м'ягеньке. Вертел буде, він ще поки в роботі. Зробимо, доробимо. Кришка. Під кришкою можна дуже багато готувати різних страв за допомогою гриль, решітки. Та й коли на вертел ми, коли на вертел ми м'ясця насаджуємо якогось товстеньких, гарненьких кусочків чи птицю, то під кришкою воно буде готуватися набагато краще, рівномірніше і швидше. Менше буде підгорати знизу, так як і зверху у нас буде закручувати повітря гаряче. Є в цій моделі у нас опція під казанок. Зараз покажу, як воно працює. Ось для прикладу повісю із свого музею казанок царський з ложечкою. І отак ми його розтопорюємо, і він може нижче до самого полум'я опускатися і піднімається над полум'ям по мірі готування страви. Фіксується надійно, просто добротно. Отака конструкція теж мною придумана в дванадцятому ще році.
Так що хто там у нас на черзі готувати шашлик, можна уже планувати. Так, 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 ось. Модель дачник. Наша сімейна походно-дворова пічка універсальна. Ну і нарешті у нас знову є мангал, який більш часто використовується від іншого.